Местоменськ, метраж дев'яносто сім км, кімнати три, висота стель два сім, дизайн Тетяна Манцевич, фото Олександра Кононченка. Коротенько. Замовники – молода сім'я, працюють в сфері, люблять автомобільні подорожі по Європі, господар квартири веде дуже активний спосіб життя, квадроцикли, мотоцикли, гонки. Ще одне захоплення – гра на гітарі, щоб не турбувати сусідів. В квартирі зробили звукоізоляцію, потрібно зберегти якомога більше повітря і простору. При цьому організувати багато місць зберігання. Відразу вирішили оформити зони кухні, вітальні та спальні. А майбутню дитячу поки не чіпали. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, I D, Banner вісім два сім один три сім два, вісім шість чотири чотири сімсот сім дев'ять один один, А три Б вісім п'ять п'ять вісім сім вісім А. Подробиці. Ми виконали зведення перегородок, принципових змін не вносили, квартира була з вільним плануванням, потрібно було лише грамотно обіграти колони. У кухні колону зашили в одній площині з коробом для воздуховода. В передпокою вписали між колоною і стіною дзеркало з консоллю, розповідає дизайнер Тетяна Манцевич. Хол, вітальня і кухня. Це одне спільне простір, передпокій відділена візуально. Ми зробили стіни в ній темніше, щоб надати простору глибини і відвести зону входу в тінь. Кольорове рішення місткого шафи також підкреслює візуальну кордон. В передпокої відкрита частина для верхнього одягу виконана в темному шпоні. У спальні ми зробили інверсію кольорів, використаних у вітальні. На стінах шпалери глибокого шоколадного відтінку, а на підлозі м'яке килимове покриття зі світлої вовни. Функціональні зони виділили різними матеріалами і кольором. Передпокій і кухня темніші, на підлозі керамограніт, у вітальні все в білих відтінках, на підлозі паркетна дошка, у спальні покриття зовсім інші шпалери і килим. Вхід в спальню знаходиться прямо у вітальні, двері замаскували, виконавши її в тому ж матеріалі, що і стіни. З боку вітальні полотно вкрите декоративною штукатуркою. Всі вбудовані меблі виконані на замовлення уздовж стіни, що веде від передпокою до кухні. Проектували місткий шафа. Він поділений на функціональні зони для зберігання верхнього одягу, побутових предметів, інструментів. У передпокої виконана відкрита частина для вуличного одягу, для книг і декору передбачений стелаж у дивана. Комод в спальні одночасно є туалетним столиком. За одним з фасадів ховаються пуф і висувний ящик для косметики. Картини говорили на замовлення, їх автор Анастасія Тимченко. Журнальні столики і дзеркало на туалетному столику італійського бренду Целігаріс, а світлий приліжковий столик знайшли в Зараномі. Ванна і санвузол роздільні, атмосфера у ванні нагадує спа-салон і розташовує до релаксу, простора кімната з м'яким підсвічуванням.
текстура натурального каменю на стінах, велика ванна. При цьому приміщення дуже функціональне, під стільницею розмістили прально-сушильну машину і місце зберігання побутової хімії, а в дзеркальному шафці під рукою знаходиться вся косметика. У санвузлі також є зберігання, шафка над унітазом, вікно дані шар, вікно дані шар, вікно дані шар, пюш, подія, банер, загальний, контейнер для банерів, ідентифікатор, банер дев'ять чотири два два нуль вісім три F три нуль три чотири чотири дев'ять вісім дев'ятсот вісімнадцять нуль вісім А три чотири чотири один нул сім два вісім. Планування. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, керамограніт, ФАП, підлогове покриття, керамограніт, ФАП, меблі, стіл, сигнал, побутова техніка, босч, освітлення, арте, ламп, арлікт, вітальня, оздоблення, декоративна штукатурка, маратка, підлогове покриття, паркетна дошка, сульф, меблі, столики, целігаріс, освітлення, арте, ламп, арлікт, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, америціан, олеан, лейрел, геїк, підлогове покриття, керамограніт, америціан, олеан, лейрел, геїк, сантехніка, ванна, калдевия, раковина, дюравіт, змішувачі, вроге передпокій, підлогове покриття, керамограніт, фапспальня, оздоблення, шпалери, хрома, підлогове покриття, килимове покриття, форбо, меблі, приліжкові тумби Зара Гома. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.